Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. У нас в минулому тижні був певний перерив, бо ми мали дні формаційні в нашій дієцезії, тому занадто були зайняті. Вибачаюся за цю перерву, але думаю, що ми якось надолужимо. Зазвичай в неділю я нічого не писав, але думаю, як так довго не було, то варто щось написати, тим більше, що Євангеліє сьогоднішнє є досить така мотивуюча і цікава. А тож сьогодні ми маємо Євангеліє від Йоанна, двадцять перший розділ. І прочитаємо сьогоднішній фрагмент. Потому Ісус з'явився своїм учням при Тиверіадському морі. З'явився ж так. Симон Петро, Фома на прізвисько Близнюк, Натанаїл з Кани Галілейської, сини Зеведеєві та ще двоє інших його учнів були разом. Тож каже до них Симон Петро: «Іду ловити рибу». А ті йому: «Підемо й ми з тобою». Отож пішли і сіли в човен. Тієї ночі, однак, не вловили нічого, а як настав уже ранок, стояв над берегом Ісус, та не знали учні, що то Ісус. Каже до них Ісус: «Дітоньки, чи маєте що з'їсти?» Ті йому відповіли: «Ні». Тоді він каже до них: «Закиньте лишень сіті праворуч від човна, то знайдете». І закинули. Та неспроможні були вже й витягнути їх, така була там сила риби. Каже тоді той учень, що його любив Ісус, до Петра: «Це Господь». Симон же Петро, вчувши, що то Господь, накинув на себе одежу, був бо роздягнутий, та й кинувся у море. А інші учні попливли човном, були бо неподаліко від землі, ліктів зо двісті, та й притягнули сіті з рибою. Коли отже вийшли на землю, бачать жар розкладено, на ньому риба і хліб. І мовить їм Ісус: «Принесіть мені тієї риби, що ви її тепер наловили». Пішов Симон Петро, витягнув на землю сіті, повні великої риби, сто п'ятдесят три, і хоч стільки їх було, сіті не перервалися. Мовить до них Ісус: «Ходіть но снідати». І ніхто з учнів не зважився його питати, хто ти, знали бо, що то Господь. Підходить тоді Ісус, бере хліб, роздає їм, а й рибу теж. Це вже втретє з'явився Ісус учням по тому, як з мертвих воскрес. Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці?» «Так, Господи, відрікає той йому, ти знаєш, що люблю тебе». Тож мовить йому: «Паси мої ягнята». І знову вдруге каже до нього: «Симоне Йонин, чи любиш мене?» «Так, Господи, відвічає йому, ти знаєш, що люблю тебе». І мовить йому: «Паси мої вівці». І втретє йому каже: «Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене?» І засмутився Петро, бо аж утретє його питає, чи любиш мене.
Той каже йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе. І каже йому Ісус: паси мої вівці. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперезувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієш, то руки свої простягнеш, і підпереже тебе інший, та й поведе, куди ти не схочеш. Сказав же він це, вказуючи, якою то смертю прославить Бога. І, промовивши те, сказав йому Ісус: іди за мною. Ну, такий трошки довгий фрагмент, але е, дуже важливий. Е, е, ми розуміємо, що ну, дійсно Ісус воскрес, і вже якби можна говорити про ну, таке щасливе закінчення цієї історії, але е, можна сказати, не для Петра. Бо Петро ну, весь час залишається з такою раною певною в собі, і цю рану треба пропрацювати, треба, треба її залагодити, і то добре робити такі речі разом з Ісусом. Ну, тому що ну, всі нібито радіють, що Ісус воскрес, але ж Петро ну, розуміє, що він накоїв, правда, і скільки він обіцяв. Е, ну, і якось треба вийти з цієї ситуації. От Ісус виходить з цією ініціативою в сьогоднішній Євангелії. Але теж на початку варто зауважити, що учні якось повертаються, до, можна сказати, до свого старого життя, і веде їх туди Петро. А той, який мав би їх повести вже на працю апостольську, веде їх ловити рибу. Вірніше, він сам каже, що я йду ловити рибу, а ви собі як хочете. Чому? Ну, ну, є якийсь такий певний мотив повернення до минулого життя, хоча в двадцятому розділі на кінець Ісус послав їх вже проголошувати Євангеліє, відпускати гріхи і так далі. Ну, от можна сказати, що святий Петро в такому стані душі не дуже може щось робити на ниві Господній. Ну, йдуть вони, правда, але Господь вміє от такі моменти, коли дійсно людина якось так відходить від нього, він вміє їх якось перепрацювати, зробити так, що, що ну, вони стають чимось добрим. І, і бачимо, в випадку святого Петра теж так само відбувається. В тому плані, що це їхнє ловіння риби, воно якби заповідає то справжнє ловіння риби, тобто вже працю апостольську, коли апостоли почнуть ловити людей. І тут бачимо певні елементи, правда, символічні. На початку, коли учні самі, в них нічого не виходить, пізніше приходить Ісус, вони на Його слово закидають сіті, і їхній полов стає дуже плідним.
Багато риби тоді, туди, ну, тоді наловили. Також цікаво, що Йоанн знову є першим тим, який розпізнає Господа. І взагалі цей такий мотив з Йоанном тут, ну, так досить цікавий, бо Петро є названий сином Йони. В українському перекладі італійська мова говорить «філіо ді Джованні», тобто сином не Йони, а Йоанна. І, ну, це такий цікавий мотив. І, може, ну, відомо, що, напевно, Йоанн Євангелист, тобто Йоанн Апостол не народив Петра, але є такі певні мотиви, які говорять про таке духовне народження, правда, Петра через Йоанна. Ми бачимо, Йоанн якби його веде в цьому, на цьому шляху до Господа. Правда, в гробі він перший забіг, там, ну, пам'ятаємо, да, один повірив, другий не повірив. Але ще раніше, в вісімнадцятому розділі, коли саме зрікався, мав зріктися святий Петро Ісуса, пам'ятаємо, що Ісус зайшов в подвір'я до Анни, і Йоанн теж зайшов, якби, ну, бо він вже є учнем, він може зайти, а пізніше виходить по Петра, як нібито приготував для нього місце, там, де він має стати справжнім учнем, запроваджує Петра. Власне, туди і можна говорити про те, що Йоанн його в якийсь такий спосіб народжує духовий. Правда, бо саме там, де Петро зрікся, от там він дійсно стає справжнім учнем, там, де він стає в правді. Бо він не говорить неправди, що він не є його учнем, він говорить правду про себе, бо, бо дійсно, ну, задалеко він від Господа, не розумів його, там, меча з собою приніс, не давав ноги помити, не пускав Ісуса на хрест. Це все говорить про те, що <clears throat> апостол Петро ще був далекий, правда, від того, щоб бути справжнім учнем Ісуса Христа. І, ну і тут так само ми бачимо, що Йоанн якби перший показує для Петра, що це є Господь, бо всі якось мають закриті очі, не відчувають його присутності. Тоді Петро вдягається, кидається в море, бо був нагий, і, і власне, учні пливуть за ним і тягнуть ту всю рибу. І ці дві особи, Петро і Йоанн, вони дуже часто, ну, так інтерпретуються як символи двох важливих справ у церкві. Йоанн є таким символом якби містицизму, тобто такої контемпляції, розважання, пізнавання Господа, його глибини, правда, а Петро є таким символом інституції. І розуміємо, що Петро може виконувати свої функції, своє покликання, тобто будувати цю церкву, да, як, як інституцію, правда, але обов'язково маючи це ядро, маючи це серце, яким є повчання Йоанна, тобто ця Божа любов, яку Йоанн найкраще розуміє, а й Петро сьогодні, думаю, що багато чого зрозуміє в часі, власне, сьогоднішнього фрагменту.
Ну, ми бачимо, що, Йоанн, може, не відчуваємо, але варто пам'ятати за те, що ну, Петро переживає про цю зустріч. І навіть отці церкви, ну, якби бачили певні такі паралелі між тією рибою, що вже смажиться там на, на вогні, на, на жарі е, біля Ісуса Христа, що це якби є символ людини, яка, ну, страждає через свої гріхи, кається, жаліє, е, правда, відчуває дистанцію від Бога, а Бог є джерелом життя. Я думаю, що кожен з нас мав в своєму житті такі якісь моменти, коли, ну, дійсно відчуває е, таку дистанцію від Бога, правда, і тоді дійсно не по собі, тоді дійсно, ну, серце людини, ну, переживає не найкращі моменти, і, і, напевно, людина переживає, як це вирішити. І ось е, Ісус сам бере ініціативу, е, правда, і питає е, тричі святого Петра, чи той його любить. Петре, чи ти любиш мене більше, ніж оці? По-перше, це порівняння більше, ніж ось ці, ну, ми, нам так здається, що це досить логічно, бо він має бути першим серед апостолів, то, то має більше любити, але ні, Ісус цього не вимагає. Він просто цитує слова святого Петра. Петро казав, що я піду за тебе на, хре... на смерть. Якщо всі розбіжаться, тобто зриває таку солідарність з апостолами, я не, я не, не, не зрічуся себе, я піду за, на смерть, я на все готовий, на все був готовий, тільки не на те, що він його зрадить. Ну, просто не витримає, власне, при ньому довший час. Тим більше, що Ісус йому казав, не йди, не тепер, пізніше підеш, зараз не спроможен йти, але Петро, ну, як, як то Петро. Тобто, ну, Ісус повторює це питання, ну, якби перевіряючи, ну, то що, Петре, ти дійсно більше любиш, ніж вони, більше, ніж Йоанн, правда, який стояв під хрестом тоді, коли тебе там не було. Теж цікаві є терміни, які Ісус тут використовує, бо коли Він питає, чи ти мене любиш, український переклад не віддає тієї глибини, бо там в грецькому варіанті є слово агапао, тобто кохати. Це є така форма любові, яка, яка народжує, дає життя. І кохати, ну, можуть лише, ну, чоловік і дружина, правда, і так само Бог. Да, бо, бо як одні, так і, і, правда, і Господь теж, ну, народжує нас, Ісус дійсно народжує нас, і Він цю любов показує, по-перше, що світ існує, правда, Господь нас возродив чи покликав до життя. Да. І другий момент тоді, коли спасає світ, бо ми були мертві, коли нагрішили.
Правда, і тобі тепер Ісус нас ще раз якби перероджує. Проте Він казав в третьому розділі, що ви маєте народитися згори, тобто маєте почати нове життя. Ну, тобто Господь нас двічі народжує, да, ну, до, до, до життя вічного. Ну і тому от та любов, яку Він об'являє до нас, це є любов кохання. Да, і найбільш вона об'являється на хресті. Да, що, що власне, там ну, Ісус неї показав, як Він нас любить, і питає тепер Петра, але думаю, що в цьому самому питає теж нас, кожного з нас. Правда, чи ти мене любиш? Е, правда, чи ти мене кохаєш? Петро, ну, відповідає вже так трошки з якоюсь покорою, не покладається на своє знання, якби підкреслює: Господи, ти знаєш, що я тебе люблю. Да? Ну, хоч, в принципі, по той, по тій поведінці, яку Петро продемонстрував, важко було б знати, що він його любить, але, ну, виходить, що навіть те, що Петро не був вірний Ісусові, не означає, що він його не любить. Да, і, і тому, тому має право сказати, що да, я тебе люблю, да, я нагрішив, да, я жалію і так далі, але, напевно, люблю. Да, і, і оце якби, ну, тут підкреслюється. Ну і Ісус говорить: добре, паси овечки мої. Да, тобто місія не змінюється. Ти залишаєшся Петром, скелею, да, на тобі буду будувати свою церкву, і ти це все будеш робити, незважаючи на те, що, ну, ти не такий досконалий, як ти думав. Правда, Господь знав це раніше, що він його зрадить, що він далеко з ним не піде. Правда, і ну, все одно, ще тоді йому заповідав, що, що, що він не зайде, по-перше, не витримає на цій дорозі. Ну і, і це сталося. І це сталося, що, що він дійсно не витримав. Да, але Господь вже тоді знав, що він згрішить. І по поведінці на Тайній вечері не було видно, що Ісус на нього злий, має якісь претензії, має якийсь камінь за пазухою. Ні, він його любив так само, як інших апостолів, так само ноги вмив і все інше. Другий раз Ісус знову питає, чи ти мене кохаєш? Е, да? А Петро відповідає за першим разом і за другим. Е, знову, ну, за першим разом Петро відповідає, я тебе люблю. І це більш-менш правильний переклад, бо там філео, тобто це така форма любові, яка є між друзями. Тобто я тобі, ти мені. Да, ну, в принципі, тяжко, щоб людина народила Ісуса Христа, да, і тому ця любов не може бути «я тебе кохаю». Вона є більш така, ну от як дружба, я кажу, що, що вона така, трошки така вигідна, правда, бо ми дружимо з тими, хто нам щось доброго робить.
Нам приємно бути з цією особою. Ця форма любові називається філео, да, тобто така добра е, дружба між двома особами. І Петро, власне, говорить про це, що да, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе такою дружньою любов'ю, ти для мене є другом. Е, другий раз Ісус знову питає, чи ти мене любиш, але вже не питає, чи більше, ніж оці. Чому? Тому що ну, вже якби не хоче ну, якби відсилати його до, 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 до його слів. Йдеться просто про його любов. Правда, і ця любов, вона є змінна, і тому є це друге питання, що одного замало, одного визнати раз в житті, ну, любов до Ісуса Христа цього мало. Ну і Петро знову відповідає те саме. Господи, ти знаєш, що я, ти для мене є другом. Ну так, бо треба було б якось перекладати, але ну, тяжко, дійсно, це грецька, грецька мова на українську не зовсім перекладається. І знову Ісус каже, паси мої вівці. <clears throat> Тут теж важливий момент, бо ну, вівці, правда, паси. Пастор походить від слова паста, <laughs> оказується. Ну, пасти вівці – це давати їм пасту. Італійською мовою взагалі дуже гарно це все якби звучить. Ну, то вермишель, ну, італійську якусь страву. Ну, вона дуже, дуже широко в італійській мові використовується ця паста, бо це якби і, і обід якийсь, чи їжа, да, прийом їжі. Тобто, ну, от Ісус, Петро має бути добрим пастирем. Чого? Ну, власне, тому що ну, якби був загуб, загубленою овечкою. Правда? І тому він може бути добрим пастирем. Не тому, що він там сам щось про себе возомнів, тільки тому, що, будучи цією овечкою, він направді пізнає любов Божу. Не так, як Йоанн, бо Йоанн якби від початку довірився, повірив. А він через падіння, через, власне, те, що ну, далекий був від Бога, зрадив Ісуса Христа, вже, може, і сам собою не був недовольний, сам себе не любив, да, але Ісус його любив. Незважаючи на, на це все, Ісус залишається якби вірний своїй любові, його любить. Ну, бо ми знаємо, що любов Божа є безумовна. Коли навіть ми, нам самим від себе є противно, то все одно Бог нас любить. Да? І от Петро досвідчує ці моменти. Ось саме зараз, вже другий раз Ісус йому якось наголошує. І так само, якщо Петро не мав довіри до себе, правда, то Ісус має довіру, він вірить в Петра і не знову повторює ще раз ту саму місію. І останній раз Ісус питає, власне, чи ти мене любиш?
Ну, там третій раз знову використовується вже не, не, не слово кохати, тобто агапао, тільки філео. Да? Чи ти є для мене другом, можна так перекласти. Чи, чи ті відносини, які є між нами, вони є дружні? От таке запитання, правда? І, і тут дуже добре, якби нам це все насвітлює святий Павло в своїх листах. А він там задається питання, хто може нас від'єднати від Божої любові? Відповідь на це запитання, ну, не є така очевидна. Якщо ми говоримо, маємо на увазі, що Божої любові, тобто що може нас від'єднати від того, щоб ми любили Бога, ну, на жаль, треба сказати, що будь-що. Ну, реально будь-що. Ну, Петра від'єднала жіночка там якась, яка просто поцікавилась, може йти з один з його учнів. Вона не хотіла там його арештовувати. Вона просто запитала, бо Йоанна ж всі знали, що він учень, і ніхто його не переслідував. І вона просто запитала Петра тако собі, да, чи ти, чи ти теж не є його учнем. Тобто така жіночка може бути тим, що від'єднує нас від Бога. І я кажу, що будь-що може нас від'єднати від Бога. Бо людська любов до Бога, ну, є слабенька. Да, і це на різні, в різні мотиви Йоанн, якби в своїй Євангелії це показує. Е, власне, та, та, те вино, між іншим, що в Кані Галілейській його забракло, от воно є тим символом відповіді людської на, на Божу любов. Да, що, що тут ніби має бути весілля, а стільки тої любові в житті людини, і от воно якби забракло, так як того вина на тому весіллі. Е, отож, це одна відповідь на запитання, що може нас від'єднати від Божої любові, а друга відповідь, вона є правильна, і саме неї має на увазі святий Павло, коли говорить, власне, що ніщо не може нас від'єднати від Божої любові. Чому? Тому що Божа любов до нас, вона є міцна, вона направді ніколи не закінчиться. Да, і ніщо нас не може від'єднати, поставити в таку ситуацію, щоб Бог перестав нас любити. Да, і тому, е, власне, сьогодні ось це третє запитання, воно концентрується на цьому, що Ісус питає не стільки, чи, чи я є для тебе другом, але чи ти віриш, що ти для мене є другом. Да? Тобто наші відносини, вони не стільки скріпляються твоєю любов'ю до мене, твоєю дружбою до мене, тільки моєю дружбою до тебе. Ти для мене є другом. Да? Чи ти в це віриш? Да? І тут, ну, по-перше, смуток приходить, тобто ще якась тінь минулого залишається в Петрі, бо це не є така проста справа залагодити це все, якби Господь нам прощає, але часом людина сама собі не може простити.
правда, певних речей. Ну і ось, власне, Петро так посумнішав, поскромнішав і каже: Господи, ну ти все знаєш. Ти знаєш, що, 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 ну, що, що я вірю, що я для тебе є другом. От тоді каже Ісус знову: паси мої вівці, тобто, ну, в тебе все получиться. Да, більше того говорить, що Петре, колись ти ходив за молоду куди хотів, а пізніше, ну, підеш туди, куди поведуть тебе туди, куди ти сам не схочеш. І говорить, якою смертю він має померти. За традицією, святий Петро теж помер на хресті, так як Ісус, з тим, що перед смертю Петро попросив перевернути хрест, що він недостойний померти, так як його вчитель. І за традицією він пере, ну, помирав перевернутий на, на, ну, на хресті. І ну, це сталося, власне, коли, ну, про що говорить сьогодні Ісус. Він заповідає, що е, Петро помре цією смертю, тобто він буде вірний. В нього вийде дійти до кінця, так як Іоаннові вийшло дійти до Христа, правда, Ісусового, Петру вийде заховати вірність і прославити Бога своєю смертю. Да, тобто це вже Ісус стверджує. Це вже не Петро обіцяє, це вже Ісус каже, що добре, паси мої овечки, і, ну, між іншим, заповідає, як закінчиться його життя. Я думаю, що ця Євангелія дуже важлива, бо вона нам говорить дуже багато про Боже пробачення. І, ну, Іван, Йоанн свою Євангелію завершує з цим фрагментом. Практично, там ще є певні дописки, але, ну, цей фрагмент, направді, є важливий. І тоді, коли в нас, коли говориться про якусь таку формацію, повчання щодо Бога, ми дуже часто говоримо, що ми маємо робити, але дуже рідко говоримо на тему, ким ми є для Бога. На і ось ця Євангелія, ось це питання вирішує. Для Ісуса це є найважливіше. В Євангелії від Луки, правда, він в певному моменті пояснює, що найважливіше, хто більше полюбив. Да, пам'ятаємо, було два боржники, обом господар простив. І е, любити господаря буде більше той, хто, кому більше пробачено. І от Петро, на жаль, занурився в свій гріх, в свою зраду. Але Господь зробив так, що, що ось, ну, його великий гріх став, можна сказати, таким, ну, якби глечиком, який Господь повністю наповнив своїм милосердям, і тоді і ми тоді розуміємо і бачимо це Боже милосердя. Правда, і він досвідчив і Божу любов, і Боже пробачення, і думаю, що, що навчився набагато більше, ніж е, тепер знає більше, ніж тоді, коли там обіцяв, що він і під хрест зайде, і на смерть піде, і все інше.
Дякую за увагу, за терпеливість. Хоч це вже й не реколекція, але направді хотілося якось розібрати цю Євангелію, бо в таких дрібничках дуже багато цінного, правда, і хотілося б, щоб, щоб це все витягнути і цим всім поділитися. Дякую всім за увагу. Бажаю Божого благословіння, правда, миру і слава Ісусу Христу. Да, там поширюємо, лайкаємо, коментуємо і так далі. <clears throat> Гарного сьогоднішнього дня бажаю і всього найкращого. Слава Ісусу Христу!